Свого часу Національний інститут стандартів і технологій США рекомендував створювати паролі, які складаються з максимально непередбачуваних фраз. Ця ідея стала особливо популярною після коміксу на сайті XKCD, в якому доводиться, що пароль з набором літер, символів та цифр можна підібрати за 3 дні. А пароль з випадковим набором слів "правильний кінь, батарея, скоба", написаний одним словом, доведеться підбирати 550 років. Такий пароль дійсно вважається досить надійним, адже він довгий і складний для перебору. Випадкова комбінація слів ускладнює вгадування. Такий пароль має високу ентропію, це міра хаотичності або складності. А головне, такі паролі легше запам'ятати, тому їх не треба зберігати на папірці під клавіатурою або в інших місцях, до яких можуть дістатися зловмисники. Але ця ідея стала доволі популярною, тож хакери можуть додавати такі комбінації до своїх списків для атак. Тому варто подбати про підвищення надійності таких паролів. Наприклад, додати спеціальні символи між словами, збільшити кількість слів та використати 5-6 слів замість 4, застосовувати генератори паролів, які створюють справді випадкові фрази.